Як іноземні шахраї обманюють українських жінок. Друга частина, перша в профілі, переходьте, подивіться. Якщо ви познайомилися в соціальних мережах, чоловік просить у вас гроші на квиток, коли їде до вас. В нього не вистачає 2000 доларів купити квиток, в нього не вистачає грошей заплатити за багаж, заплатити за якусь візу, в нього не вистачає коштів, тому що заблокували карту, а він вже в дорозі їде до тебе. В нього не вистачає суми там, заплатити за якісь податки чи ще щось. Якщо чоловік просить у вас гроші і це сума 2000 доларів, приблизно, може бути і менша, то це однозначно шахраї. Ще забула сказати, дуже часто вони говорять, що в них втратили гаманець, загубили гаманець. Типові ознаки їх, як їх можна розпізнати. Він відмовляється від відеозв'язку. Якщо і погоджується, то це дуже швидкий відеозв'язок, буквально там 5 секунд, тому що він постійно зайнятий, там спасає життя і так далі. На фото дуже красивий чоловік, привабливий, він вам, ну, 100% сподобається. Дуже багато пише, багато і швидко, в них вже заготовлені ці заготовки, заготовлені готові тексти. І це не один чоловік, це група чоловіків, які одночасно переписуються з багатьма жінками. Ну, ви про це, звичайно ж, не знаєте. Каже, що він військовий, інженер, льотчик, лікар. Це основні такі професії. І нічого не розповідає про своє життя конкретного, якихось конкретних історій в них немає. Це просто заготовлені заготовки. Як себе захистити і вберегти? Завжди просіть відеозв'язок. По відео поспілкувались, ви розумієте, жива це людина, справжня, і як він виглядає, як у вас піде спілкування. Не передавайте ніякому разі ваші особисті дані, не надсилайте еротичного характеру фото, там, де видно ваше обличчя, тому що вони можуть потім іще і, ну, маніпулювати якось цими фотографіями. І зробіть зворотній пошук фото, ви відразу зрозумієте, звідки ця фотографія. І саме головне, якщо просить гроші, блокуйте такого чувака і до побачення, навіть нічого не пояснюючи. Дівчатка, ваша цінність безмежна. Ви одна в себе. Цінуйте себе, приходьте на особисті розклади, подивимось, що там ваші